Сьогодні у День спорту ви як директор дитячої спортивної та юнацької школи, розкажіть, як ви оцінюєте розвиток спортивної молоді у нашому місті?
Да.
Ты директор стадиона, ты тренер по боксу, блядь, ты...
Слушай сюда, ты, га- ты, голова, слушай сюда. Директор стадиона я на бумаге, там работает моя мама.
Послушай,
Оцінюю на оценку, знаете, как по пятибалльной системе, на пятерку.
А всього йому світить вісім років тюрми.
Очень хорошо у нас сейчас развивается, у нас
Це, до речі, місцевий авторитет, який контролює буквально все на світі: контрабанду, торгівлю наркотиками, азартні ігри та незаконне вирубування лісів.
Ты лесоруб?
Ну да.
Ты че наделал вообще?
в нашей школе э, пять видов спорта. Очень хорошо, ну, в принципе, всегда у нас была развита легкая атлетика, но так она и не сбавляет свои темпы.
ты имеешь там дело?
Самое имею прямое дело, нахуй, людям надо помогать.
Какое дело?
Братва, нахуй, людям должна помогать, сука.
Какая братва? Цикман братва или что для тебя, или что ты?
Какая я братва?
І такий туз приніс всього тисячу доларів капітанові поліції, щоб відчепився від тіньового бізнесу його партнера.
Идут э, ребята у нас чемпионы Украины, призеры чемпионата Украины, поэтому оцениваю на высокую оценку.
Капітан образився. Гроші то взяв, от тільки одразу авторитета затримали та відправили в ізолятор. Чоловікові тридцять дев'ять років, наступні два місяці він проведе за ґратами, бо його арештували. Може, правда, вийти під заставу.